Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Страви мексиканської кухні є досить популярними у світі. І однією із таких страв, я думаю, кожен про неї чув, є саме соус гуакамоле. З чого він готується? До речі, ми сьогодні будемо його готувати. По-перше, це авокадо. Ви будете дивитися по кількості страви, що вам потрібно. Я готую собі на сьогодні і на завтра. Тому в мене буде один авокадо, буде невеличкий пучок свіжої кінзи, два зубчики часничку невеликих. Можете брати або один помідор середнього розміру, або, як я, три коктейльних, або чері невеличкі. Також лимонний сік, у мене там пів лимончика. Також рослинна олія, але я беру оливкову завжди. Половина ріпчатої цибулини, ідеальна, якщо у вас є червона цибуля. Також буде ідеальний варіант. Сіль берете по смаку. Все, ось і всі інгредієнти. Авокадо, друзі, має бути м'якеньким, тобто стиглим. Ми його очищаємо від шкірки за допомогою ложки, наприклад, і розминаємо виделкою. Наголошую на тому, що саме розминаємо виделкою, а не перебиваємо блендером. Після чого додаємо лимонний сік. Це ми робимо для того, щоб наш авокадо не потемнів. Беремо пів цибулини і нарізаємо мілко-мілко. Додаємо до нашого авокадо з лимонним соком. Тепер нарізаємо мілко нашу кінзу. Беремо два зубчики часнику, можете продавити через прес, але краще, якщо ви наріжете його також мілко-мілко. Додаємо сюди ж. Беремо наші коктейльні помідори. Ніяких бланш... бланширувань не потрібно робити. Прямо зі шкіркою. Також мілко нарізаємо, відправляємо. Тепер солимо, додаємо оливкову олію, перемішуємо і все. Ось такий соус. Просто, ну це ф'южн, реально, друзі. Сьогодні приготував, тут же скуштував, а якщо у вас ще є якась солона рибка, той же лосось, чи там горбуша, чи ще щось, покласти шматочок такої рибки на скибку хліба із соусом гуакамоле, це просто щось неймовірне. Зранку на сніданок ідеальний варіант, і до кави, і до чаю. Тому ось такий рецепт, впевнений, він вам сподобається. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку. Не забувайте підписуватися, ваша підтримка дуже важлива для каналу. Діліться в коментарях своїми цікавими рецептами, мені також буде цікаво. І до нових зустрічей!